Світлана каже, лишися. Кажу, я не хочу лишитися. Я хочу розказати, бо дістало. Дістало, пишуть, дорого, дорого, в магазині дешевше. Думаю, ну як в магазині вам дешевше? Як може бути вам в магазині дешевше? А у львівському магазині ще й за пересилку плати. <coughs> Окей, давайте тут може порахувати, от тут світло, порахувати ці слоїки пусті, бо то ж це все стадо жере. Давай, Свята, розкажи нам по цінам, що у тебе по цінам? Свят. 12 гривень анцитрус малий. Сніжинка по чому? Велика.
По 30.
30 гривень. Молінезія?
По 25.
Молінезія 25. Меченосці такого розміру. По 40, так? Окей. Що в тебе ще є? Пецилія, ну, вона вже їде. Пецилія по чому?
По 40 вже їде.
По 40. Гурамі по чому?
Ці 40.
40, так? Медові. Ну, тут є різні. Цих ми ще не знаємо ціну, бо це ще хроміс краси. Так, що у нас? Гупіки по чому, пан Світлана? 25. Не малі. Окей, давай ще скажи мені ціна малавійців.
По 100.
По 100 дорослі, вже, вони, до речі, вже не нерестяться. Ну, ці астронотуси ми не продаємо. От, сом якраз на яйцях ще сидить. Так, що ти ще маєш? Ну, тут меченосці соми по чому, Світ?
Прошу, по 60.
60 всі, так?
Так.
От їх є. 60. Макроподи по 20. Макроподи по 20. Папуги ці по чому? Голубі. 30, так? Даніо?
15.
15. Я не знаю, тут люди, то ви сигарети більше викурюєте, сигарети дорожчі коштують, ніж та риба. А по чому тернеція?
По 30.
По 30. І вона вже не мала. А барбуси?
Так само 30 вже великі.
30 великі, вже вон пузаті лазять. Ну я не